Хресна дорога. Перша стація. Ісуса засуджують на хресну смерть. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Ані Пилат, який сидів у кріслі правителя, ані озлоблені садукеї і фарисеї, які вдавали із себе покірних громадян, ані підбурна юрба юдеїв, ніхто з них не шукав справедливості. Вони не любили говорити правду, натомість звикли чинити кривду. Саме тому вони вчинили так несправедливо і засудили зовсім невинного Ісуса на смертну кару. Господи, допоможи нам бути чесними у всьому, дотримувати справедливості і нікому не чинити навіть найменшої кривди. Помолімось за тих, хто є несправедливо осуджені. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпівий за нас страсті Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Друга статія. Ісус бере хрест на свої рамена. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Знесилений нічними допитами і тортурами, бичуванням, увінчений колючим терням, Ісус побачив перед собою великий дерев'яний хрест, але не злякався. Спаситель знав, що це знаряддя смерті стане символом Божої любові і спасіння. Тому він не вагався, а сміливо взяв на плечі цей важкий хрест і вирушив на гору Голготу. Ісусе, додай нам відваги долати труднощі, брати на себе тягар щоденних обов'язків і робити багато добра. Помолімося за тих, що невинно терплять.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас. Третя стація. Ісус падає під тягарем хреста. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Виснажений Ісус не міг нести важкого хреста. Пройшовши невеликий шлях, Він боляче впав на кам'янисту дорогу. Але вершина гори була ще далеко попереду. Тому Ісус відразу піднявся, докладаючи стражденні зусилля, щоб крок за кроком іти далі. Хвала тобі, Ісусе, Ти наш єдиний Господь і Спаситель. Укріпи нашу віру в Твою любов і доброту. Не дай нам навіть на хвилину занепасти духом або зневіритись у Тобі. Помолімося про щирий жаль у наших упадках і повстання з гріхів. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Четверта стація. Ісус зустрічає свою маму. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Мати Ісусова йшла вслід за своїм сином. Здавалось, таке можна побачити тільки в жахливому сні. Та це було наяву. Невимовний жаль огортав її серце. Пресвята Мати не могла дивитися на Ісусові страждання, але й не могла покинути свого любого сина в лиху годину, позбавивши його материнської любові. Пресвята Богородиця співстраждала зі своїм сином. Хресна дорога Ісуса була так, також хресною дорогою Його матері. Достойно є воістину величати блаженну Тебе, Богородицю, всеблаженну і пренепорочну, і матір Бога нашого, чесніше від херовимів і незрівнянно славніше від серафимів, що без отління Бога Слово породила. Сущу Богородицю Тебе величаємо. Помолімось про щиру любов до Божої Матері. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. П'ята стація. Симон Киринейський допомагає Ісусові нести хрест. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Симон Киринейський ішов стежиною зі свого поля додому, коли побачив кривавий похід на Голготу. Він цілком розгубився, зупинившись із виразом глибокого співчуття і переляку. Римські вояки відразу побачили його. Вони зрозуміли, що Ісус не може сам винести хрест на гору, тому примусили Симона допомогти йому.
О Ісусе, Симон був зовсім поруч із тобою. Він допоміг тобі, моєму дорогому Спасителеві. Шкода, що я не можу бачити тебе і тобі допомагати, проте я намагатимусь негайно подавати руку допомоги всім, хто потрапить у біду або матиме труднощі. Помолимось, щоб випросити правдивої любові до ближніх і відваги до несення свого хреста. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діва, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Шоста стація. Вероніка обтирає обличчя Ісуса Христа. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Серед юрби жорстоких катів і розлючених юдеїв було зовсім небагато добрих людей, але й ті боялися виявити своє милосердя до Ісуса. Тільки співчутливе серце Вероніки не було байдужим. Вона відважно наблизилась до Спасителя і хустинкою витерла його спітніле закривавлене обличчя. Господи, навчи нас помічати біль і смуток на обличчях людей, які перебувають поруч із нами. Нехай нам ніколи не забракне співчуття до них та вміння підтримати бодай щирим словом. Помолімось за тих, що бояться приступити до сповіді, і за тих, що допомагають іншим. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Претерпів за нас страсти, Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Сьома стація. Ісус Христос другий раз падає під хрестом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи. Знесилений Ісус уже вдруге падає, та знову, огортаючи руками хресне дерево, рушає далі. Серце Ісуса чисте, Він зовсім невинний. Син Божий взяв на себе важке покарання, щоб здобути прощення для нас, що маємо численні провини. Ісус хотів, щоб ми зверталися до Небесного Отця і отримували прощення за свої гріхи. Заради страждань Спасителя Господь радо прощає всім, хто жалкує за всі свої провини і щиро визнає їх на сповіді. Помолімось, щоб випросити відваги й сили скоро вставати по наших упадках у гріх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душам нашим. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Претерпів за нас страсти, Ісусе Христе, Боже наш, помилуй нас. Восьма стація. Побожні жінки плачуть над терплячим Ісусом. Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи! Серед галасу вороже налаштованих до Ісуса фарисеїв, садукеїв і їхніх прислужників було чути ридання жінок. Не один раз вони слухали Ісусові повчання, зі спрагою в серцях приймали Боже Слово. Тепер їхнього учителя ведуть на розп'яття, що не прийняли його, ставши ворогами Божої правди. Ісус почув голосіння жінок та з жалем у серці пригадав їм про кару, що спаде на Єрусалим, який відкинув послане Богом спасіння. Ісусе, ми з радістю будемо пізнавати Твої повчання, бо знаємо, що Ти наш Бог і Спаситель. У Тебе найвища мудрість і доброта. Ми віримо, що Ти любиш кожного з нас, і будемо завжди послушні Твоїм словам. Допоможи нам у цьому, Господи.
Помолімось за добре виховання наших дітей. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Претерпівий за нас страсти Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.